Слава Україні та всім, хто з нами! В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Головні новини Білої Церкви». Для вас працює Дар'я Рубан. Завершується 195-та доба мужнього протистояння українців російським терористам. І сьогодні ювілей. Від початку повномасштабної війни ЗСУ вдалося знищити понад 50 тисяч загарбників. До того ж, наші воїни на декілька десятків метрів просунулися та закріпились на Луганщині, повідомив очільник області.
Збройні сили України продовжують послідовно, дуже ретельно, акуратно знищувати склади, бази, переправи, штаби окупантів. Російська армія прийшла на територію України, не чекаючи спротиву, а втече звідси, не маючи жодної іншої надії на порятунок. Я хочу ще раз подякувати усім нашим захисникам і захисницям, нашій розвідці, Службі безпеки України, які роблять все, щоб окупантам щодня ставало все складніше перебувати в Україні.
Тим часом багато світових новин пов'язані з Україною. Так, улюблений нашим народом Борис Джонсон під оплески та за руку з дружиною покинув резиденцію на Даунінг-стріт і передав свої повноваження новообраній прем'єр-міністерці Великої Британії Ліз Трасс. Вона стала 15-тим прем'єр-міністром країни. Раніше обіймала посаду міністра закордонних справ. А ось посольство України у Великобританії вже почало підготовку візиту держпосадовиці до Києва. Маємо новини і від найбільшого стратегічного партнера – США. Президент американців Джо Байден відмовився визнавати Росію країною-терористом. Про це він заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі. Такий статус РФ змусив би уряд Сполучених Штатів обмежити іноземну допомогу, скоротити експорт та продаж оборонних товарів для них. А ось за інформацією розвідки США, у російського уряду відчуваються ознаки відчаю. Адже через санкції Кремль скуповує мільйони артилерійських снарядів і ракет у Північної Кореї. Сміттєвий скандал на масиві Таращанський. У соцмережах білоцерківці поскаржились, що власник одного з закладів скидає у місцеве озеро будівельні відходи. Однак, за його словами, ця земля є його приватною власністю, тож він може робити там, що заманеться. Також чоловік додав, що у такий спосіб розширює дамбу і дорогу на ній. Ба більше, планує згодом висадити обабіч дерева. Натомість місцевих жителів району такі дії обурюють.
Бо разом з камінням і піском на берег водойми скинули і інший непотріб, такий як папір та шматки пластику, що погіршує благоустрій. На місце події прибули муніципальна варта та поліція для з'ясування обставин. Однак коментувати ситуацію правоохоронці не беруться. Більшість університетів України розпочали навчальний рік, правда, у змішаному форматі. Про це наголошують у Міністерстві освіти і науки. Зокрема, у Білоцерківському аграрному університеті для студентів відновили як очне, так і дистанційне навчання. Зокрема, лекції читатимуть онлайн. За словами ректорки вишу, першокурсники вже зайняли аудиторії. Крім того, основний акцент робитимуть на практичних заняттях. А ось освітній процес для магістрів розпочнеться з жовтня. Як запевняє Олена Шуст, для безпеки навчальний корпус оснащений укриттям та бомбосховищем. Це стосується також і студентського гуртожитку.
У нас є бомбосховище і укриття – це зовсім різні речі. Ми маємо і бомбосховище, і укриття. Вони були підготовлені для певної кількості студентів, і воно використовується зараз в повному обсязі. Тому будемо використовувати і проживання в гуртожитках, і навчання в навчальних корпусах позмінно, і проживання, в тому числі в гуртожитках позмінно. Рекомендовано комісією до використання укриттів університету.
Вміння надавати домедичну допомогу, користуватися зброєю та відрізняти вибухові снаряди – це вже не просто вміння, а крайня необхідність, якими мають володіти кожен українець. Один із волонтерських центрів у Білій Церкві проводить спеціальні заняття, де навчають молодь основам військової тактики. Чому рашистам ніколи не зламати бойовий дух юних українців? Дивіться у репортажі.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
З цієї патріотичної молитви українського націоналіста, написаної ще у 30-х роках минулого століття, щоразу розпочинають свої заняття з військової тактики учні Білоцерківського навчально-волонтерського центру. З початку повномасштабної війни штаб об'єднував майже 500 добровольців, готових боронити Білу Церкву від загарбників. Згодом одні вступили до лав ЗСУ, інші долучились до територіальної оборони міста. Наразі військову підготовку в центрі вивчає майже 40 вихованців.
Ідея прийшла, ну, не мені. Воно просто трансформувалося у такий вигляд, якому воно зараз є. Спочатку, коли почалася війна, Зійшлися люди, знайомі. До цього ми багато працювали, майже рік ми збиралися, хвилювалися, що війна починається, а ми не готові, зверталися до влади, все. І потім, коли почалася вже, ну, скажімо, війна, вже начебто порохом запахло, то зрозуміло, що ми зібрали міську громаду. Люди самі прийшли, тобто є таке унікальне, скажімо, властивість українців, як самоорганізація у такі критичні моменти. От якраз оце і спрацювало зараз.
Крім військової та строєвої тактики, підлітки безкоштовно проходять навчання з мінно-вибухової справи, маскування, передачі інформації, інженерної підготовки та вивчають топографію. Невід'ємною частиною є стрільба та тактична медицина, яку кожен відпрацьовує найбільш відповідально. Заняття проводять кваліфіковані спеціалісти, з яких двоє підполковників, капітани та старший лейтенант.
Вони займаються з охотою, от, з цікавістю. Ну, і ці питання, які, скажімо, от вони вивчають, вони є такими нагальними. От займаються вони, звісно, що з ентузіазмом і, ну, є, що приносять дещо своє, дещо цікаве. Тобто, ну, як кажуть, що найкращий спосіб навчатися – це навчати інших. Моя місія полягає в тому, що я хочу, от в мене є там певний досвід, певні знання. От, і я хочу, скажімо, допомогти, або по-другому сказати, щоб оце все, що ми робимо, я думаю, що воно в майбутньому врятує чиєсь життя.
Як і в лавах ЗСУ, серед військових центру є дівчина, яка за рівнем підготовки не поступається хлопцям. Ба більше, створено окрему групу зі старших учнів. А ось форму та все необхідне для занять організатори закуповують за власний кошт та з волонтерських надходжень. Як діляться інструктори, серед їх підопічних вже сформувались фахівці у різних секторах.
Розумієте, все життя стремився, щоб займатися військовою справою. Я завжди хотів бути націоналістом, а не просто патріотом. І тому, як тільки почалась війна, я дізнався, що тут є шанс займатися, я одразу сюди прийшов. Усіх, кого я тут знаю, я дізнався конкретно про них тут. І ми буваємо, дружимо, так, але доволі рідко. Ми більш побратими, ніж друзі. Та я побажав би кожному захиснику не здаватися. Це, звісно, доволі банально, але шлях до незалежності України був доволі тернистим. Ми йшли до нього довго, якщо ми зараз передамо цей шлях, то ми передамо усіх, хто воював заради незалежності України і заради нашої свободи.
Не втекти, а воювати, не скласти руки, а взяти до них зброю. У кожного з цих патріотів власна мотивація, але беззаперечно їх об'єднує спільне бажання, щоб в Україні більше ніколи не повторились Буча, Ірпінь та Гостомель.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! По молитві!
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. 24 та 25 вересня у Білій Церкві проводитимуть профілактичну промивку міських водопровідних мереж. Про це повідомляє ТОВ «Білоцерківвода». Тож протягом 2 днів у місті не буде води. У наступному сюжеті ми розповімо, як проходить процес очищення стічних вод та чому каналізація не смітник.
Цей водоспад з чистою водою ще добу тому був ось такими брудними стоками. Процедури з очищення води проводять на білоцерківських водоочисних спорудах. Щодня без зупинки та 24 години на добу підприємство обслуговує місто і села Фурси та Терезине вже понад 50 років. Однак найбільшою проблемою для водоочисних є недбальство людей, які використовують туалет як сміттєвий бак та скидають туди все, що потрапляє у поле зору. За словами технічного директора Білоцерківводи Вадима Заболотнього, майже чи не щодня аварійні бригади змушені прочищати затори у трубах.
Аварійними бригадами щоденно усувається від 5 до 10 заторів та засмічень. Буває навіть такі дні, що навіть по 15, по 20 заторів буває. Для того, щоб уникнути оцих аварійних ситуацій та щоб каналізаційна мережа працювала максимально довго, наскільки це можливо, необхідно дотримуватись простих правил користування системою каналізації. Забороняється в систему каналізації скидати сміття, засоби гігієни, будівельне сміття, ліки, паливо.
І це не межа. Ганчірки, папірці, обгортки, а ще спідня білизна та штори. Перелічувати можна довго, запевняють фахівці. І якщо б це були поодинокі випадки, не проблема. Однак ситуація дедалі погіршується. У каналізації знаходили навіть загиблих тварин та новонароджених дітей.
Бувають випадки скиду залишків їжі, великих розмірів, що є недопустимим і негативно впливає на роботу системи і, в принципі, на роботу насосних агрегатів, які розташовані в насосних станціях.
Натомість мало хто знає, куди потрапляє вода після натискання кнопки змиву. У Білій Церкві розташовано 20 насосних станцій, і через особливості рельєфа міста система водовідведення є послідовною. Так, до головної станції надходять стоки на очищення з усіх інших. І ось як це проходить.
Працюємо ми згідно затвердженого технологічного регламенту з установчих всіх норм.
Здесь декілька етапів очистки: механічна очистка та біологічна очистка. В началі очисних споруд ми були на механічній очистці. Там є у нас будівля решіток, це перший етап очистки. Там проходить вода скрізь решітки та затримуються тряпки, ну і такий бруд.
На шляху до очищення першочергово стоки потрапляють ось на такі решітки, що просіють увесь великий бруд. Далі вода направляється до пісковловлювачів та первинних відстійників, а пісок та сирий осад залишаються на дні. Також тут нейтралізуються жири та нафтопродукти.
Біологічний етап очистки, от, де ми знаходимося, це аеротенки. Здесь відбувається вже біологічне очищення стічної води за допомогою мікроорганізмів. Подаємо сюди воздух, повітря, і бактерії протягом доби двох проходить вода скрізь біологічні аеротенки.
Після дводенного насичення киснем та корисними мікроорганізмами вода тече на вторинні відстійники, де проходить очищення від дрібного мулу. А далі вже чиста вода потрапляє до річки Рось. Директорка підприємства наголошує, на водоочисних спорудах регулярно досліджують воду в лабораторії на наявність агресивних фосфатів та інших хімічних сполук.
Ми завжди пишемо, що каналізація – це не смітник. Коли скидаються якісь або сміття, або шкідливі речовини. Інколи буває, але це порушники, які знають, що вони роблять. Зазвичай це буває вихідний день, ввечері. Скидаються якісь хімічні речовини, з якими ми не можемо справитись, і тому ви бачили, там є живі мікроорганізми, вони можуть загинути.
Через недбальство споживачів можуть виникати і поломки на різних етапах очищення, констатують працівники. Тож спершу, ніж викинути у каналізацію сміття, варто декілька разів подумати про наслідки, які можуть обернутися проти самих же людей. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сімейний фестиваль з лову коропа. Білоцерківець Андрій Добровольський разом з партнерами провів змагання з риболовлі для дітей та їхніх батьків. Активний вид відпочинку організували на озері Картар, що у Володарському районі. Турнір розділили на дві частини. У перший день провели теоретичні заняття, а другого вже взялися за вудки. За результатами змагань перше місце здобув Артем Чиш, який наловив майже 21 кілограм риби. Срібло завоював Ігнат Коваленко з результатом 16 кілограм 750 грамів. Третім став Макар Лемаш. Хлопцю вдалося зловити понад 10 кілограмів коропів. Переможців нагородили грамотами та медалями.
Наші спортсмени знову серед числа кращих. Випускниця спортліцею Анна Поштар стала чемпіонкою Європи з сумо у ваговій категорії 73 кілограми. Також дівчина здобула срібло серед юніорок до 21 року. Змагання проходили в польському місті Кротошин, де взяли участь 300 спортсменів з 12 країн. Тренує чемпіонку сумоїстку Володимир Васильчук та Олександр Старинський. Вітаємо Анну та її тренерів з вдалими виступами на змаганнях. На сьогодні у мене все. Для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Дякуємо, що ви з нами та не припиняєте цікавитись новинами нашого міста. Довіряйте тільки офіційним та перевіреним джерелам інформації. Слава Україні та її героям!